А чого вони пореєстрували?
А пульт?
Реєструйте, дивіться. Номер по номерках.
Привіт, Саша, ти йдеш? Да, підходиш.
Вже все. Так, щасливий бюлетень, да? А вам що видали?
А я взяв, сам взяв.
А, Альонка, який це номер? Сьоме. Сьоме? А, взяла, да? Що? Закислило?
Я щасливо.
Ну, все. Ти передав йому просто пульт. Там вже за вас розписано.
А, покажи хоть я.
Ну, він же вам пульт передав. Так. Реєструємо.
Чи депутата шостий номер?
Основний а тут другий, да?
Цього депутата шостий номер.
Люба Косицька. Я вибачаюсь, раз вона зараз я віднесу зніму трубочку. Алло. Да. Угу. Угу, угу. У нас вже є. Вони вже в нас є. Так. І на управління, на виконком у нас вже все є. Всі, з ким будуть у вас заключені угоди, витяги є, печатки є.
А давайте я дам вам свою почту зараз скину, на який номер. Маякніть мені номерком якимось, будь ласка, я скину туди свою електронну почту, ви скинете заявочку. Угу. Да. Угу. Дякую, дякую. Да, будь ласка. Зареєстровано 6 представників.
Починаємо.
Ну, кворум є, тому починаємо.
Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати, запрошені. Сьогодні ми продовжуємо друге засідання виконавчого комітету Гірської сільської ради. Присутні члени виконкому з 7, присутні 6, що є достатнім для проведення виконкому. Порядок денний затверджений розпорядженням голови від 18.12.2020 року. В кого є пропозиції до порядку денного?
Є пропозиція внести питання про проведення конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення ТВП на території Гірської сільської ради. Проект рішення є, він був на сайті. Це необхідний, ну, на сайті був, але внесені сьогодні поправки в сам проект рішення, тому, ну, при розгляді тоді говоримо. Але прошу внести в порядок денний дане питання.
Ще пропозиції. Тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому та за основу зі змінами. Прошу голосувати.
За 6.
За 6 рішення прийнято. Дякую. Також хочу наголосити, що в нас є запрошені, це директор Бориспільського лісгоспу Сироватка Віталій Олександрович. Дякую, що прийшли. А також директори комунальних підприємств Ганжа Олександр Миколаївич. Дякую. КП Горянин, а також Щербань Анатолій Іванович, КП Мартусівка. Дякую.
Щодо питання утворити конкурсну комісію з визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів. Ставимо на голосування.
Ну, я думаю,
Якщо є якісь запитання, будь ласка.
ну, запитання в тому, що треба визначитися з складом комісії. Тобто запропонувати сам склад комісії.
І зміни запропоновані депутатом.
Ну так, да, зміни в проект рішення, який був на сайті, депутат Яременко, який є у нас членом комісії по ЖКХ, по благоустрою, він вніс свої коригування в сам проект, які зараз подані членом виконкому. Прошу ознайомитися, думаю, заперечень немає.
У нас попередньо було розбито по лотам багатоповерхове і садибне вивезення. Зараз зробили рішення, убрали ці лоти і залишили просто вивезення твердих побутових на території Гірської сільської ради.
Ну, які пропозиції будуть по складу конкурсної комісії?
Які пропозиції? Які пропозиції?
Ну, хто у мене пропозиції, які будуть. Я б, Євгенія Миколаївича, ви мене тут коригуєте, я б хотіла поставити обов'язково, щоб ввійшла в склад комісії Карпенко Леся Данилівна, інспектор з благоустрою.
Угу.
Ще нема заперечень. Я б за згодою депутатів додавала це, я думаю, голова комісії з ЖКХ і благоустрою Нерубайська.
Ну, получається, ну, якщо вона згодна, просто якщо вона не згодна, нам треба буде голову потім іншого ставити.
Я думаю, що вона буде згодна. Ну, тим більше, що вона переймається, і вона є і членом комісії по ТПВ, да? Яременка Сергія Васильовича, він також і член депутатської групи, і голова комісії саме по ТПВ.
Да.
Значить, Нерубайська.
Голова за згодою.
Угу. І Яременко.
Ну, можливо, три члени достатньо, тому що, ну, щоб краще вони будуть запрошувати спеціалістів, які будуть їм допомагати в розробці документів.
Ну, Сергій Васильович, ви більше якби займались, кого б ще?
Ну, по практиці то десь 5-7 душ іде в комісії. Суть не в тому. Зараз вам просто обов'язково потрібно визначити, хто голова цієї комісії. Зазвичай це посадова особа.
Ну, тоді Євгеній Миколаївич буде. Пропоную Степаненко як голова комісії.
Згода є його?
Звісно.
А комісія голосує? Сергій Миколаївич? Ну, то ж треба, щоб було або 4, або 6.
Ну, тоді ще п'ятий. Я б, можливо, запропонувала ще за згодою Тетяну Володимирівну Бідненко як землевпорядник, тому що в будь-якому разі, мені кажеться, тут будуть виникати у нас якісь земельні питання.
От просив земельних тут ніяких. Це ж не встановлення майданчиків.
Жила може бути?
Жила як голова управління.
Може бути посадова особа.
Так, можливо, тоді давайте Жилу поставимо головою і комісії цієї.
Вибачте.
Порішали. <laughs> Тоді я озвучу, добрий день, я озвучу склад запропонованої комісії. Жила голова даної конкурсної комісії, члени Степаненко, Нерубайська, Яременко за згодою і Карпенко Леся Данилівна.
Ще пропозиції є? Немає? Ставимо на голосування. Прошу голосувати.
Ваші.
За 6 рішення прийнято. Дякую.
Все, переходимо до різного.
Зараз пропоную перейти до розділу «Різне» та пропоную дати слово запрошеним. Є зауваження? Сироватка Віталій Олександрович, будь ласка. Якщо є бажання, сюди.
Доброго дня, головуючий, доброго дня, депутати. Дякую за можливість з вами поспілкуватися, тому що такі спілкування, вони корисні з багатьох моментів. Значить, ситуація яка? Значить, я так коротенько трьома словами про лісгосп і в контексті об'єднаної громади, які там є ліси на нашій території. Значить, наш лісгосп складає, користування лісгосп має 19 213 гектарів лісових масивів. Серед них Серед них гірська об'єднана громада, на її території знаходиться 250 гектарів 0,4 лісу. З них вкрита лісом площа 234 гектари. Незімкнуті лісові культури складають 5,4 гектари. Значить, на даній території лісхозом проводиться комплекс лісогосподарських заходів, а саме, тобто ми говоримо про гірський ліс. Значить, останні декілька років, особливо 3 роки, значить, погіршився санітарний стан соснових насаджень. Що це мається на увазі? Комплекс систем, комплекс певних таких нехороших факторів, саме перед, це пониження ґрунтових вод. Всі ви відчули, бачите, що в криницях води немає, так? Плюс декілька років підряд немає, ґрунтові води опустилися, так? Коли опускаються ґрунтові води, сосна, звичайно, має, скажімо так, поверхневу кореневу систему в неї. Значить, дерево ослабляється. Є такі дослідження наших науковців, так, я, щоб ви розуміли, значить, всі знають, що сосна хороша сосна тоді, коли раз і живиця з неї фиркає. Значить, є дослідження наших науковців, які вже доказали, що за останні 5 років тиск, наприклад, цієї самої живиці в деревині знизився в 3 рази. Що це означає? Наприклад, воно було там 5 одиниць певних, так? Зараз воно залишилося на рівні, скажімо так, 1,5 одиниці. Що це означає? Коли дерево ослаблене, на неї нападають стовбурові шкідники. Всі ви бачили по лісі, що сосна починає всихати із вершини, йдеш один день, дивишся, нема, дивишся, вже рижіє сосна. Що це означає? Нападає стовбурові шкідники, це верховковий корід в основному, і починає вражати дерево із тиск самої смоли, наскільки слабий. Раніше як було? Він в природі цей корід давно існує. Давно існує. Популяції його, десь він приблизно виводився на сезон за літо, скажімо так, 2-3 популяції його було. Але враховуючи те, що плюс потепління клімату, плюс пониження ґрунтових вод, значить, і мало зимні сніги, мало сніжні зими, значить, популяція цього верхівкового короїда вже у нашій зоні мінімум 5 цих циклів за сезон відбувається. Він заселяє, значить, це дерево, і воно починає з верхушки рижіє, ствол ще знизу сирий, а рижіє, значить, і це дерево є осередком розповсюдження шкідників. Значить, враховуючи ці всі моменти, на території гірської вже теперішньої громади у нас були проведені вибіркові санітарні рубки. Я вам за 3 роки так скажу по об'єму, щоб розуміли, що воно має якусь певну тенденцію.
Значить, 17 рік було вирубано іменно в цьому гірському урочищі 1863 куба. Це в основному, не в основному, а тільки вибіркові санітарні рубки. Головного користування в нас тут немає і не передбачається. Остання суцільна рубка була в 2016 році, це була суцільна санітарна рубка. 2018 рік лише 91 куб, 2019 3084 куба. Якраз 2019 рік характеризується таким масовим сплеском сухостійності сосни, і тому ми мусили це все робити. У 2020-му, це в теперішньому році, вже 1339 метрів кубічних. Як відбувається ця рубка? В основному з цієї рубки ми отримуємо дров'яну деревину і технологію, так звану, там, тройка, четверка, тобто який різ залишається нижчий, який більш якісний і за яку лісхоз може отримати більш якісну деревину. Сама рубка, відведення ділянок рубки відбувається з відповідно діючих санітарних правил в лісах України. А саме, значить, лісхоз подає перелік ділянок, які потребують рубку, створюється комісія, значить, за участю представників лісгоспу, і в нас в лісовій галузі є система лісозахисних підприємств, які роблять певні заключення по наявності певних шкідників. До цієї комісії входять представники лісгоспу, представники комісії лісозахисту, виїжджають в натуру, обстежують ділянки, дають заключення. Ми подаємо зведений акт на обласне управління, управління затверджує перелік цих ділянок, які ми будемо рубати. Як правило, ми це робимо десь один раз на квартал. По стану пройшли, подивилися, що є всихання, набираємо ці діляночки. Потім, перед тим, як рубати, обов'язково, це вже зміни до правил, вже років 3, мабуть, ми це робимо, ми повідомляємо гірську селищну раду листом, що ми будемо рубати там-то і там-то, весь час ці листи направлялися до вас. Значить, крім того, ця деревина реалізується в основному населенню і підприємствам тепломережа. В основному таке, і садочки, і школи ми возимо. Значить. І крім того, ми ще платимо земельний податок. Правда, він, ну, сума його невелика, тому що площа лісу 250 гектарів. Оце, крім того, дуже великі зараз останні роки, значить, враховуючи також цей стан, що потепління, мале опаду, дуже ці останні роки, два останні роки особливо, дуже збільшило навантаження у плані пожежної ситуації. Всі ви не раз бачили, що воно диміло і горіло. Тобто ми проводимо цілий комплекс по цьому питанню, там мінполоси, мінеральні розриви, у нас є вишка на території нашого підприємства, яка дає можливість вчасно це все виявляти і ліквідовувати. Оце такі питання по гірській. Будь ласка, готові відповісти вам більш детально, кого цікавить.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
Щодо звернень громадян про рубки в масиві села Гора, а саме за котеджним містечком, от, яка площа підрубки, чи завершені ці рубки, я так розумію, це санітарні, правильно?
Да, вибіркова санітарна рубка.
Вибіркова санітарна рубка.
Да.
От, чи завершені вони в цьому році, чи будуть продовжені в наступному році, і чи планується засадження новими деревами цієї території?
Під час вибіркової санітарної рубки, згідно нових правил, повнота насадження може зменшитися навіть до 0,1. Раніше повнота, якщо вона є 0,3, тобто, ну так, щоб ви для себе розуміли, є футбольне поле, да, якщо там поставити 5 зубів в діаметрі такому, це вже буде повнота 0,2 навіть. Тобто там, значить, раніше дозволялося, ми лісхоз брав, так як у 2015 році тут відбулося, якщо 0,3 повнота, ми брали ті суцільні зрізи і ці всі ділянки заліснювали. Вибіркова санітарна рубка дає можливість в окремих місцях, в куртинах навіть зменшувати, можливо, самі ви бачили, що йдеш по лісі, раз куртину зрізали якусь сухостою. Значить, при вибіркових санітарних рубках ми не проводимо посадки лісу, ми проводимо тільки доповнення діючих, значить, діючих, коли були суцільні санітарні зруби. Я вам дам таку інформацію. До нас звернувся такий громадянин Кульчицький, так? Він нам надіслав запит, скільки дерев було зрізано по роках, скільки дерев було посаджено. Я вам надам цю інформацію. Значить, в 2017 році було зрізано 2946 дерев, доповнено по тих всіх ділянках, у нас є 5 зрубів тут, площа 5,4, доповнено, висаджено 12 320 дерев. 18 рік зрізано 229 дерев, доповнено 3040 дерев. Значить, 19 рік 3796 дерев зрізано, висаджено 4640 дерев. І 20 рік, значить, у нас ми зрізали в цьому році 1515 дерев, а доповнили ті ділянки попередніх років 1200 дерев.
Добре.
Значить, рубки ми в цьому році закінчуємо, ось день залишився у нас. Значить, на попередній рік, поки ми не планували заходів, будемо робити обстеження десь в кінці січня і будемо тоді робити певні висновки, чи потрібно, значить, проводити далі вибіркову санітарну, чи не потрібно.
Да. Я
Є тенденція по Україні і в нас, ми теж вже бачимо, що чуть-чуть іде на спад всихання сосни. От візуально навіть видно, як воно покаже, от все-таки опадів зараз вже достатньо, і дай Боже, ще буде зимою, то можливо воно всихання зменшиться. Будемо поставно насадження.
Залісення планується на коли на території Гірської сільської ОТГ?
Суцільних зрубів немає, ми тільки доповняємо існуючі зруби. Суцільних у нас немає.
Да, немає.
Ми доповняємо існуючі, які були раніше, тому що є ще, крім цього всього всихання, є ще такий дуже нехороший шкідник хрущ, який має той трьохрічний цикл розвитку, і то така зараза має бути, що один рік немає, а потім ми всі бачимо, що якийсь один рік такий, що масово вони літають.
Угу.
От вони відкладають яйця, і вони дають потім нам знати, і вони дуже, ну, дуже шкодять, і це в основному ми їх за нього доповняємо.
Віталій Олександрович, скажіть, будь ласка, а якісь порушення були щодо вирубки?
В якому плані?
В прямому плані.
Ну, дивіться, у нас ні, у нас ніяких актів порушень зафіксовано не було.
Вами щось було зафіксовано?
Мається на увазі, що незадовільне очищення, да, можливо, якісь там гіляки. Значить, всі ми їдемо, бачимо, біля лісхозу там була зроблена рубка. І лежать гіляки. Значить, суть яка, що ми під час пожежного періоду не можемо ці гіляки спалювати. Значить, і по існуючих, скажімо так, нормах в даний момент лісхоз наш сертифікований відповідно до європейських стандартів ведення екологічного господарства. Що це мається на увазі? Згідно європейських стандартів, ми маємо залишати всі ці гіляки на перегнивання в ліс. Хоч вони з одного боку дають нам мінус в якому плані пожежний, ситуація в лісі погіршується. Але ми мусимо, враховуючи те, що це не парк, а ліс, мусимо залишати ці всі питання на перегнивання. Стосовно тієї діляночки, ми з Романом Миколайовичем дивилися на цю ситуацію. Є бажання сільського об'єднаного голови створити там парк. Ми не заперечуємо, то ми цю ділянку вже почали підготовляти під те, що питання, щоб створити там парк, щоб і люди могли вийти і все-таки залишитися лісом. Там насадження якраз воно відповідає парку, там є дубове соснове насадження. Природне, нормальне дубове насадження. Соснове. Тобто ми...
Ну, дивіться, зараз буде новорічні свята. Тобто вирубки ніякої не було. Ні молодняка, ялинки, ні.
Ні. Стосовно цих ялинок мається на увазі.
Ну, я це і питав.
Значить, дивіться, у нас ялинки в основному заготовляються, це у нас київське лісництво, у нас є спеціалізовані ділянки, питомники, так звані школки новорічних ялинок, сосам в основному. У нас, значить, і ми реалізуємо згідно, людина приїжджає до нас, пише заяву, отримує рахунок, оплачує рахунок і відпускають з чіпом або біркою, який заведений у систему електронного обліку деревини, і тоді, будь ласка, відпускається сосанка.
Ще запитання. Дякую, Віталій Олександрович. Будь ласка.
Пропоную дати слово директору КП Горянин, якщо є бажання.
Ні, ми ж їх просто запрошували для того, що, можливо, виникнуть питання по вивезенню ОТПВ. Рішення ОТПВ.
Ну, тоді, колеги, останнє питання розглянуто.
Я, <clears throat> можна внесу поправочку, на першому пленарному засіданні цього виконкому внесли пропозицію щодо різного. Безпала Валентина Анатоліївна, в неї було питання по, ну, щоб ми могли закрити, я проговорю це питання. Щодо дискотеки в Ревному, щоб надання дозволу.
Новорічне.
Так, на, ну, новорічну ніч. Я усно з нею проговорила, виконком їй точно не дасть такого дозволу в зв'язку з такою, ну, з карантином. Це перше. Друге питання піднімав Карбовський Дмитро Григорович. Він залишив своє депутатське звернення, на яке він отримає письмову відповідь. Ну, його на даний момент нема, тому я не вбачаю за потрібно розглядати його депутатське звернення. Письмову відповідь він отримає. Ну, тобто, це я проговорила для того, щоб було розуміння, що порядок денний повністю разом з різним вичерпано.
Це було останнє питання. У різному.
Да? Да.
Колеги, тоді порядок денний вичерпаний і оголошую засідання виконкому закритим. Всім дякую.
Дякую.
Алло. А, алло, нема Лілі Васильівни.
Ви відкривали двері.
А?
Значить, відкривали двері.
Ну, я попросила опустити.
Трансляція завершена?
Мабуть. Угу. Сейчас я.
Добрий ранок.
Вітаю.
Конечно.
А я Марії казав вчора до 11 буду.
Я підскакала, думаю, що комісія там.
Ні.
А треба теж?
А Даніїлівна що надо?
Ні, да без питань, слухайте, ми ж не треба відправляти, хоча,
Не знаю.
Так я не.
слухайте, може відправити не треба
Що?
Пиши.
набрати.
Послухай.
Відправте.